Вся правда про національний кешбек від держави або найбільший лохотрон держави і можливість стати на олівець податкової. Розказую. Кілька місяців назад я вирішив і собі зареєструвати карту національного кешбеку, бути учасником програми, тому що вони повертають 10% при купівлі товарів, які виготовлені в Україні, але не більше 3 тисяч в місяць. Тобто ви можете потратити 30 тисяч гривень в місяць і вам повертається 3 тисячі гривень на карту національного кешбеку. За рік це виходить близько 36 тисяч, якщо ви користуєтеся активно товарами, які виготовлені в Україні. Так як я купляю досить багато, у мене за перший місяць вийшло 3 тисячі, наступний місяць 3 тисячі, третій місяць 3 тисячі, але я не отримую ні одної копійки. І от вчора мені приходить в Дії ось таке повідомлення, де кажуть, що мій податковий номер не пройшов ідентифікацію чи перевірку. І, відповідно, я не отримав ні одної суми ще за жоден місяць. Мені предлагають піти в банк, але так як в банку у мене все окей, я повинен йти в податкову. Що вони збираються робити в податковій і як вони збираються перевіряти мій податковий номер, я не знаю. Але я подумав ось про що. Якщо ви тратите такі великі суми, значить, ви звідкись їх маєте мати. Тобто вони мають до вас прийти офіційно. Якщо вони до вас не прийшли офіційно, податкова вам не то що не виплатить гроші по національному кешбеку, а ще гарненько вас натягне на мінімум 18% податків, які ви оплачували при купівлі цих товарів. Ще плюс додаткові штрафи. Так що, друзі, не знаю, хто як, але для тих, хто має неофіційні доходи, бажано не дуже вестись на національний кешбек і не дуже сильно тратити кошти. Всім миру! А про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.